Що таке веселе товариство зібралося в театральному центрі «Слово і голос» і спровокувала цю зустріч, тому що мені дуже сподобався фільм, який ви зараз будете дивитися. Сподобався, тому що це за багатезно років українська комедія, справжня комедія, і після неї ви вийдете всі подобрілі, щасливі, захочеться жити, любити. І от це головне, для чого ми всі зібралися.
Кожен на небі може видіти то, що він захоче. Просто на небо треба дивитися. О, але коли взяти собі кусок хліба і кавалок сала, а ще трохи бринзи, і сісти собі на горбі, то можна побачити багато цікавого.
Що? Футбол? Всіх поріжу! Хто зупинив міжнародний експрес Київ-Берлін?
Сама ідея виникнення цього проекту була давно ще, років двадцять з чимось назад. Це я ще коли жив у Львові, власне, якось тут так було не все гладко з, з роботою. Звісно, що кіно ніяке не знімалося. І я чисто випадково прочитав в газеті «Ратуша», прочитав оповідання, колонку, вірніше, яку вів Богдан Волошин. Називалася якось там рубрика Марценяк, пана Марценяка, якось так от в нього це було. Я, мені було страшно дивно, що в нас на Галичині хтось так пише. Я бігом полетів цю газету «Ратуша», вичепив цього автора, познайомився з ним. Давай, так би мовити, його обходжувати і співати йому дифирамби, тому що дійсно так писати по-галицьки, ну, це так як Мрожик. А я колись Мрожика, ну і зараз так само Мрожика дуже люблю. У нього така своя філігранна, красива мова кучерява. І він так смачно користується всякими такими речами, що ти розумієш, що оце якраз є той, а, та страва, якою просто всі будуть їсти, всі будуть просто, ну, не наїдатися.
Ви розумієте, що це за інцидента?
Два-три роки назад Катя Копилова, власне, Катерина Олександрівна Копилова, оголосила конкурс, вона стала, була тоді вже чільницею Держкіно, і оголосила пітчинги. І мені знайомий каже, слухай, іди там дають гроші. Я кажу, хто? Держава гроші? Та перестаньте, про що ви говорите? Розслабтеся. Я кажу, держава в азартні ігри не грає, власне. Він каже, слухай, ідіот, іди серйозно, дають кошти. Ну добре, з мене шапка не впаде. Я пішов, віддав сценарій. В секунду дали гроші. Вилетіли з групою, пішли вибирати місця, мали купу моментів вибору, об'їздили всі Західної України театри, власне, переглянули всіх акторів, бо мали бути тільки західноукраїнські актори, власне. Ну, тому що ну, тою мовою ніхто, а озвучувати ніхто не збирався. Ми писали живий звук, власне, відразу, щоб це бджоли, щоб ці гори, щоб оця вся палітра, вона лилася з екрану, розумієте? В цьому основна штука, щоб оця, ця, цей сок звідти йшов, власне. Ну, як Дзідзьо в нас говорив, власне, Дзідзьо – це один із основних героїв нашого фільму. Він казав так, що людина нічого вартого в цьому житті не робить. Вона народжується, вона народжує собі подібних і вмирає. Все. І от ми вирішили зробити таких три новели. Народження, тобто футбол, народження собі подібних, тобто весілля, як у ячейка общества, і смерть, тестамент. Як люди відносяться до цих трьох речей. І от через ці призми трьох речей, як люди відносяться, ми показуємо характеристику, ми показуємо весь кут, цей зріст, цей цілий горизонт, як що це називається, ціла цивілізація Галичина, отих людей, котрі не бояться бути самими собою. Вони не хочуть комусь подобатися. Вони є завершені, вони є абсолютом. Вони є тим, чим вони є.
Ага.
Ірцю! Ірцю, я більше не буду!
Не будеш. Не будеш, бо більше не зможеш.
Перше кіно у моїй практиці, а їй вже там є чуть там двадцять якихось кінів, де я дивлюсь на себе на екрані не як на себе, а як на персонажа.
Курва постіла! Курва ваша мать! Я, я, я вас зроблю!
І кажу, я не один раз вже на цьому наголошую, що Саме якби сільське середовище наше, я не знаю за інше, наше українське сільське середовище, воно, в принципі, якщо говорити про українське, власне, воно, воно є такою квінтесенцією взагалі українства і, і всього від, як кажуть, від глибин до висот, від е, глибин пекла до,
Ваш брат вомер.
до висот небес.
Хо! Якого ти грома знов туди заліз? Що ти там шукаєш? Злазь! Іди вижени кури!
І, і все це поміщається якось в одних і тих же людях. І тому я, ну, можливо, з таким пафосом про це кажу. І було, це, до речі, було одним з аргументів, чому я саме пішов на цей проєкт.
Дідьо казали, що людське життя то як політ золотої мушки над вогнем. Дуже яскраве, але дуже коротке.